У столиці розпочався Business Wisdom Summit. Важлива подія для представників підприємницької спільноти, адже це майданчик, де топові українські компанії діляться власним досвідом розвитку під час війни. Головна тема цьогорічного саміту – стратегії сміливих бізнесів. На прямому зв'язку зі студією кореспондентка Христина Величанська, яка зараз розповість деталі. Христино, вітаю, тож слово вам.
Дякую, Андрію. Тож сьогодні скажу одразу, що на Business Wisdom Summit зібралось понад п'ятсот підприємців із різних галузей, тобто це дуже важливо для бізнесу, для українського бізнесу подія. І е, також хочу зазначити про те, що почалась вона із однієї з важливих панельних дискусій. Вона стосується партнерства бізнесу та держави на шляху до перемоги. І одних із зі спікерів представлених, а їх сьогодні на різних панелях понад тридцять, також були і урядовці. Говорили про важливе, про податки, які необхідні для того, щоб інвестувати в економіку, також підтримати обороноздатність країни. Також говорили про те, що потрібно наше виробництво переводити на воєнні рейки, наскільки це важливо, про залучення сучасних нових технологій, про те, що бізнес залучає також до відновлення території України. Ну і, звісно, про те, як бізнес допомагає силам оборони, адже це не тільки постачання харчів, палива, а також дуже дороговартісних речей, таких як автівки, наприклад, або ж дрони. Ну і не оминули таку складну, важливу тему про тиск на бізнес, адже в таких складних умовах держава має розуміти, щоб не втратити довіру бізнесу. І хочу розпитати деталі у нашого спікера, одного зі спікерів цього заходу. Хочу представити Руслана Шостака, президента корпорації «TERWIN», співвласника Єви та Варусу. Доброго дня, пане Руслане. І перше питання стосовно того, наскільки важливі такі заходи, особливо в час повномасштабної війни, проводити в Україні, збирати на майданчиках наш український бізнес.
Доброго дня. Ви знаєте, відповідь на це питання є відповіді, а навіщо повинні офіси? Деякий час, коли нас захлинуло онлайн, ми бачили, що офіси, всі казали, що це новий час. Але ж ми все одно повернаємо, повертаємось до офісу, бо людям пови-, люди повинні спілкуватися, люди повинні відмінюватися енергіями, новим знанням. Для цього і потрібні такі заходи. Це місто, де люди обмінюються своїми енергіями, де люди обмінюються своїм успіхом, де люди обмінюються новим знанням та новим опитом. Це дуже важливіше, я вважаю.
Також одне з важливих питань стосовно інвестування. Ви обрали пріоритетним своїм кроком інвестицію в Україну. Чому е, такий шлях ви обрали і наскільки важливо сьогодні підтримувати Україну, не десь там інвестувати за кордоном, а саме тут?
Ми весь час чуємо о том, як буде розбудовувати Україна. Під час війни, після війни буде розбудовуватися нашими партнерами. Але ж ми дуже мало чуємо, а чому український бізнес не долучений до цього. Я вважаю, що це найважливіше питання. Якщо український бізнес не буде інвестувати в Україну, то і західний бізнес не буде інвестувати. Це є прикладом тому, що Україна інвестує. Ми віримо, самі віримо в країну. Наш бізнес, ми і є Україна, ми і є держава. Наш бізнес є український. І ми інвестуємо всі свої вільні гроші, інвестуємо в нашу країну, бо ми хочемо бути прикладом компаній, які інвестують, які вірять в країну, вірять, вірять в її перемогу та вірять в її відбудову.
Але сьогодні час ризиків, так само бізнес має про це розуміти.
Ви знаєте, ми працюємо дуже багато років, весь час в країні часи ризиків. Най, най, але ми вирісли під час ризиків. Ми весь час існуємо тільки в ризиках. Тому для нас це нормально. І, по-перше, у нас нема іншого вибору. Якщо ми не будемо інвестувати в нашу країну, країна не буде існувати. Наші інвестиції – це гроші до нашої армії, це гроші до наших лікарень, це гроші до наших шкіл, це гроші в нашу економіку. Якщо так не буде, взагалі не буде існувати країни. Тому я хочу, щоб бізнес повертався до країни і бізнес починав інвестувати. Неважливо во що, в маленькі проекти, в великі проекти, але ж ми повинні вірити в свою країну.
Я дякую вам за відповіді, Руслан Шостак. Ми продовжуємо перебувати на саміті, тому що ще дуже багато попереду цікавих панелей. І передаю студії вам слово.
Дякую, Христино. Це була наша кореспондентка Христина Величанська, яка нині перебуває на Business Wisdom Summit.